Друзі, я вас вітаю! Це канал Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне Taro. Це рубрика «Карта дня». Карта вашої енергії на сьогоднішній день. Обираєте, будь ласка, одну з колод. Це карта Taro ілюмінатів, чаклунське Taro і щоденне Taro відьом. Кожне Taro працює феноменально. У кожного Taro, у кожної цієї колоди своя енергія. Але вона в мене напрацьована, конект з кожною колодою є, тому обирайте та, яка дивиться на вас. Можна задати три різні запитання на кожну з колод. А можна щось, якесь одне. Отже, я маю надію, що ви обрали. Поїхали працювати. Отже, дивимося карту. Що у вас випадає на сьогодні? Вау, карта імператора. Саме на цій колоді імператор дуже вже, знаєте, така людина мудра, стара. І навіть, я би десь сказала, от саме тут заскорузла. Це людина, у якої побудований свій світ, свої правила, свої догми, своє бачення світу. І людину не зсунути. І якщо ми говоримо про сьогоднішній день, то саме сьогодні вам потрібно діяти саме з цієї позиції, не давати себе продавити. Можна нав'язати свою думку, можна переконати когось, не давати нікому продавити ваші кордони. Тому що цей світ ви створювали дуже довго. Але крім того, подивіться уважно на малюнок. Цей імператор, так, щоб різкість була добра, шукаю різкість. Він тримає на витягнутій руці, на витягнутій руці, як ніби макет земної кулі, земну кулю. Тобто у нього є певні плани. Мало того, що він має свій світ, який сам створив, але в нього є ще плани на майбутнє. І ця карта закликає вас не зосереджуватися, не зациклюватися лише на тому, що у вас є, а ставити собі нові плани і нові досягнення. Розумієте? От про що фонить ця карта. Це був перший варіант. Другий варіант.
Ваша карта на сьогодні, ваші енергії. Дев'яточка мечів. От коли я бачу таку проблемну карту, то я інколи дивлюся, що на дні колоди. На дні колоди доля. Дивіться, яка історія. У вас на сьогоднішній день якась е, безвихідна ситуація, яку вам здається, це може бути діагноз, отримання діагнозу, це може бути хвороба, це може бути просто якесь безсилля. От ви, ніби ця дівчина, молоді, так, і тіло молоде, ще пружне, красиве, але ви не можете діяти з тих чи інших причин. А мечі всі, бачите, висять на стіні. Вони якби складені, висять на стіні, але вони чекають свого часу. От про що це. Дев'ятку мечів правильно треба пережити. Її треба відплакати, відстраждати. Тут дати собі час відстраждати, тому що в Таро немає поганих карт насправді. Є поради і є шлях. Да? Як там, у самурая немає цілі, чи в кого це, чи у воїна. Є шлях. Наше життя, все наше життя – це шлях. Серйозно. І якщо ви зараз там е, реально відчуваєте безсилля і не знаєте, як далі жити і в чому сенс життя, то в мене для вас, в принципі, в якомусь сенсі хороші новини. Вам зараз, сьогоднішній цей день, сьогоднішній саме день, дано відстраждати і кажуть, маєте право полежати, відпочити в бездіяльності, і, можливо, вам потрібен цей відпочинок. І навіть хвороба ця потрібна. По психосоматиці всі хвороби йдуть для того, щоб ви щось переосмислили і щось усвідомили. Карта долі. Кажуть, що тут якраз по долі такий стан, можливо, ви його, ну я не знаю, можливо, це результат якихось ваших попередніх дій, попередньої якоїсь необачності, можливо, це результат генетичних якихось розладів, ну, якщо це стосується хвороби, так? Якщо це стосується якоїсь ситуації, де ви не можете діяти, то картытаро кажуть, що доля вас виведе. Сьогодні ви маєте повне право побути в бездіяльності, зробити паузу. Подивіться якесь кіно, почитайте книжку, не дивіться постійно е- новини, тому що, можливо, ви передивилися цих новин. І ви їх так багато подивилися, і ви розумієте, що ви нічого не можете зробити в своєму житті. А ви можете. Навіть в самі страшні точки, скажімо так, людської біографії і історії люди виживали, закохувались, народжували нових людей. Розумієте?
Завжди є якісь проблеми. От про це карта. Тому вас і вклали. Маєте переусвідомити якісь речі, і доля вас далі кудись виведе. Дякую за увагу. Другий варіант, третій варіант. Третій варіант. Що на сьогодні? Ух ти! Одна людина дивиться, скажіть чесно. Тут теж вимушена зупинка. Тут про медитацію. Четвірка мечів. Тут не завжди про хворобу, тут взагалі однозначно про вимушену зупинку. Однозначно. На дні колоди що тут? Паж мечів, маленький пажик. Маленький пажик, який захищає свої цінності і бореться за якісь цінності. Кажуть, що, можливо, це ваш такий і настрій, і ви боролися, робили. Чому щось не вдалося? Тому що немає ще зрілості, повної інформації, а не вистачає тонкої енергії. Четвірка мечів. От для мене це от моя карта, коли я дихаю. Подивіться, тут відьма, так? Біля неї її мітла, на якій вона літає, її чарівний капелюх. Вона не спить, вона медитує. Вона якось так припіднята, така навіть подушка, бачите, вона так. От чесно, вона дихає моїм магічним диханням. От, ну, от прямо от бачу це. Вікно відкрите. Це так, це у нас який молодий місяць? Це молодий місяць. Молодий місяць – це час медитувати, мріяти, вимальовувати собі якісь плани всередині, але це ще не час діяти. Не час діяти. І що цікаво, що на дні колоди паж мечів це навіть дії такі невеликі, покрокові. Тут вам потрібно зрозуміти, що вас гальмує, чому вас гальмує. А можливо, якщо ви самі вирішували якусь проблему, якусь історію, і ви там, як в лабіринті, ткнулися в стіну, там ткнулися в стіну, то якраз час зупинитися. Якщо там от в попередньому варіанті була дев'ятка мечів, це повна бездіяльність і безсилість, там дозволено людині просто похворіти, просто прийняти ситуацію бездіяльності, то тут активна бездіяльність. Четвірка мечів. Зовнішньо ми зупиняємось, але внутрішньо, от коли людина медитує, підключали колись датчики, от коли наукові дослідження були мозку, то зовнішньо людина спокійна, а внутрішній мозок проробляє таку роботу, якщо там людина молиться, медитує, там активні речі відбуваються. Так само під час сну часто, так, коли нам щось сниться активне.
Тож зробіть зупинку, вона має у вас бути конструктивна, а далі, далі, після цієї зупинки ви починаєте невеличкими кроками діяти. Але тут ніяких маніпуляцій не має бути. Тут, якщо ви знайдете якийсь вихід, він вам прийде в цій медитації. Отак, то діяти заборонено. Ви себе ще в більший заведете. Е, Господі, скажіть мені слово, забуваю це. І час іде, ну як, лабіринт. Можливо, ви його себе і завели, тому що от ми думаємо, а може так зробити так? Ні. Тут якраз дія пряма. Отакий був третій варіант. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, якщо ще досі не підписались. Якщо відео було цікаве, корисне, діліться ним у ваших соцмережах, у особистих повідомленнях з вашими друзями. І хай вам щастить. До зустрічі!